З нами на зв'язку Ольга Бузулук, речниця поліції Волині. Вітаємо вас, пані Ольго.
Добрий вечір.
Хочемо отримати ваші коментарі з приводу пожежі на центральному ринку у Луцьку. Так розуміємо, що поліція встановлює обставини. Можливо, вже є якісь нові подробиці, чи могли би ви поділитися?
Якихось нових подробиць не скажу. Єдине, що дійсно для вас ексклюзивна інформація, бо буквально 10 хвилин тому мені повідомили, що за цим фактом наразі планують вносити відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Це розшифровка статті порушення правил пожежної та техногенної безпеки, що спричинило майнову шкоду в значних обсягах. Адже ми знаємо, що дійсно багато майна людей постраждало. На щастя, немає потерпілих серед людей. Пожежа відбувалася вночі, але наразі ось така ситуація. Ну і відзначу, що слідчо-оперативна група, декілька слідчо-оперативних груп та різних залучених експертів ще з ночі і донині продовжують працювати на місці події, вилучати різні речові докази та інші матеріали і, очевидно, ще будуть працювати декілька годин, поки вся ця робота не буде зроблена. Можливо, більш детальніше ще щось повідомимо офіційно завтра, але наразі немає підстав говорити про те, що це був підпал, швидше за все порушення правил пожежної та техногенної безпеки. Ну, врешті, ще це все в процесі.
Пані Ольго,
В процесі збір матеріалів та доказів.
також деякі лучани висловлюють думку, що це, можливо, міг бути, наприклад, дрон «Камікадзе», шахіди з Білорусі, чи залучалися військові до розгляду цієї ситуації, чи є у вас така інформація?
Ні, немає в нас такої інформації. Ми знаємо, що наші лучани немає такого, можуть багато чого висловлювати в коментарях, якщо, звичайно, в них є будь-які докази чи фото, відео, факти, то нехай приносять в поліцію на Луцьке районне управління.
Тобто ви можете спростувати, так?
В рамках досудового слідства буде все це з'ясовано. Ну, самі коментарі досліджуватись точно не будуть в соцмережах.
Але військові не залучалися чи залучалися до цієї розбору ситуації?
Наскільки я знаю, представники військових формувань там не присутні. Присутні лише люди, які працюють суто по даному інциденту, тобто поліція, криміналісти, науково-дослідна експертна установа, яка вилучатиме і проводитиме аналіз та експертизу доказів різних.
Про військових мені нічого не відомо.
А загалом, пані Ольго, порушення правил пожежної безпеки – це єдина версія, чи все ж таки розглядаються ще й інші?
Зараз це, як я сказала на початку, попередня версія, те, що мені поки що лише це одне єдине повідомили буквально декілька хвилин тому. Про будь-що інше говорити не можу. І врешті, щоб ви розуміли, в рамках досудового слідства будуть з'ясовані всі обставини. І якщо будуть якісь нові факти, чи докази, чи свідчення людей, поки що ми їх не маємо, то, звичайно, що все це буде враховано під час досудового слідства.
Пані Ольго, а чи відомо, де виникло місце загорання?
Можливо, ще є зарано і про версію говорити. Можливо, треба дочекати все-таки ранку завтра, ну, ближче до обіду, ми вже дамо на своєму сайті офіційно про це інформацію.
Угу. А на даний час, пані Ольго, чи відомо, де виникла ця пожежа?
Пожежа виникла зсередини. Це все, що мені сказали наразі.
Тобто не на даху, а всередині, в самому павільйоні, так, пані Ольго?
Бо, знову ж таки, ще групи продовжують. Що-що?
Не на даху, а в самому павільйоні ви маєте на увазі, так?
Мені лише сказали, що зсередини. Ну, якщо вас це цікавить, то ми завтра при поданні офіційної інформації, ну, з'ясуємо це детальніше і дамо також про це офіційно.
А якась інформація стосовно збитків, чи на даний час щось відомо про це?
Ну, дивіться, також це потрібно опитати всіх потерпілих, хто втратив своє майно, вони будуть звертатися до суду, це вже в цивільному порядку для відшкодування збитків. Але наразі мають завершити роботу слідчо-оперативні групи та всі необхідні експерти, і тоді можна буде вже говорити про якісь суми збитків.
А ці роботи ще тривають чи ні?
Так, тривають. Тривають ще зночі, зараз і ще будуть тривати.
Угу. Зрозуміло, дякуємо вам, пані Ольго, за ці коментарі. Отже, Ольга Бузулук, речниця поліції Волині, вийшла з нами на зв'язок і прояснила ситуацію щодо пожежі на старому ринку. Дякуємо вам, на все добре.